Друзі, всім привіт! У нас на огляді мотоцикл від компанії FORTE, моделька Sirius. З бензиновим чотирьохтактним двигуном, який має повітряне охолодження на 150 кубічних сантиметрів. Максимальна потужність його 14 кінських сил. Розвиває швидкість даний мотоцикл у нас до 110 км на годину завдяки своїй механічній коробці передач, яка йде на 5 ступенів. Також хочеться відмітити, що в нас дискові гідравлічні гальма попереду, а позаду барабанні класичні. Також у нас присутній електростартер і кікстартер для вашої зручності. Мотоцикл подібний до Альф і того подібного, просто трішки більша кубатура, двомісне сидіння. В принципі, на ньому їздити досить зручно. По нерівностях для сільської місцевості особливо він дуже класно підійде. Бюджетна модель, звісно, що в нас є багажник для того, щоб сюди щось прикрутити. У пасажира є свої підніжки, які відкидаються. І в цілому мотик за свої кошти досить непоганий. У нас приборка повністю аналогова, old school, саме те, що було і раніше. Дзеркала досить широкі і, в принципі, в них огляд непоганий. Також комплектується двома пультами та двома ключами. В нас тут є центральний замок. А, сигналізація. І також запуск із пульта. Супер. Magic. USB роз'ємчик у нас також тут присутній для підзарядки ваших гаджетів. Тому, народ, якщо вас зацікавив такий мотоцикл, ви можете перейти за посиланням, як завжди, залишаю його під цим відео, де буде вся актуальна на нього інформація і актуальна вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Номери телефонів також знаходяться на сайті наших менеджерів, які можуть вас проконсультувати стосовно всіх питань, які вас цікавлять. У нас присутнє кредитування та доставка по всій Україні. Тому будемо раді вас бачити в нашому магазині. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте коментарі та пишіть ваші лайки.